Всім доброго дня, всім привіт! Сьогодні на розпакуванні ось такі гарні піци. Їх є три штуки. Це передали мені мої підписники. А ну, чи вгадаєте, що тут є? Я вам покажу. Грампластинки вініл. О, тут така зарубіжна рекбоном, пам'ятаю. То я не зрозуміло, щось якесь радянське, то не цікаве, але це хоч радянське. Пісні з кінофільму «17 миттєвостей весни». Це цікаво. Тут навіть пан Кобзон, але ми його згадаємо злим тихим словом, бо він проти нас. Добре, далі. Далі такі пластиночки. Маленькі не буду їх перебирав, потім покажу. О, тут цікава пластинка, Тарас Шевченко, наш геній і творець, КОБЗАР, Заповіт і мертвим, і живим. От я його і запишу і продемонструю на своєму каналі для вас. Запустив свій пристрій відтворення платівок і буквально три композиції відтворю, продемонструю з цієї такої ретро-платівки.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ось друга композиція з цієї платівки. Будемо слухати.
Чого мені тяжко? Чого мені нудно? Чого серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне? Серце моє трудне, чого ти бажаєш? Що в тебе болить? Чи пити, чи їсти, чи спатоньки хочеш? Засни, моє серце, навіки засни, не вкрите, розбите, а люд навісний нехай скаженіє. Закрий, серце, очі.
Так, це дві композиції з цієї сторони, а з цієї другої послухаємо «Холодний яр».
Холодний яр. У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, а позичене, а все-таки лихо. Нащо б, бачся, те згадувать, що давно минуло? Будить, бо знає колишнє, добре, що заснуло, хоч і яр той вже до його і стежки малої не осталось. І здається, що ніхто і ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали, у яр той сходилися, мов із хреста зняті батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе на пораду, що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами. Не сховай, Над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона. Не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане. Не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.
Я зрозумів так, що після одних ляхів прийшли нові ляхи. Ті, що по-російськи розмовляють. Як Шевченко не боявся таке писати в такі роки.